На сцені Львівської опери незабаром відбудеться особливий концерт, присвячений пам'яті поета Грицька Чубая, на якому зі своїми сольними проектами виступлять його діти Тарас та Соломія Чубай.
Унікальність в тому, що ми вперше з моїм братом будемо на великій сцені, ми вперше так на афішах Соломія Чубай, Тарас Чубай. Але теж важливо те, що ми робимо день народження для нашого тата Грицька Чубая, якого не стало у 33 роки, в 82-му році. І ми росли без нього, але ми так продовжуємо його творчість, традиції Грицька Чубая і назвали, власне, цей проект «Цей світ вертеп», взяли уривок з його поеми «Вертеп», за яку колись його переслідувало КГБ і практично Росія його вбила.
Грицько Чубай – один із лідерів українського літературно-мистецького андеграунду. Зі сцени лунатимуть пісні на вірші видатного поета, композиції Володимира Івасюка, класичні колядки та багато іншого.
Ми будемо з братом йти через таку любов, через пам'ять. Ми будемо співати пісні на слова українських поетів, відомих, як і невідомих, від Лесі Українки до Сергія Жадана. Тарас, звісно, виконає свою відому «Авону» і багато нових пісень. І я буду з симфонічним оркестром «Інсо Львів», з групою, тобто в нас буде такі два відділення. Відкриємо також вулицю імені Грицька Чубая о першій годині, це колишня академіка Павлова.
До цього творчого дійства долучилися і інші відомі музиканти.
Я буду перший раз грати з оркестром, тобто в мене така велика честь. Перший раз буду грати саме в такому унікальному звучанні, тому що такого концерту, щоб Тарас Чубай і Соломія Чубай разом робили якийсь такий супер-мега потужний ексклюзивний проект, це перший раз, по суті. Я буду виконувати три твори. Це буде «Птах», це буде «Риба» і це буде дуже знаковий твір «Вертеп». От, кожен має своє особливе аранжування.
Відкриття вулиці на честь Грицька Чубая та концерт до його дня народження відбудуться у понеділок 23 січня о 13 і 19 годині відповідно.